Українська вишиванка, український рушник здавна вважалися генетичним кодом для українців. Українська спільнота в Ірландії приєдналася напередодні Дня Незалежності до міжнародного проєкту, який започаткувала Леся Воробець-Отриско. Незабаром в Україні День Незалежності, і кожен з українців долучається до нього. Я знаю, що пані Оля завдяки її життєвій активній позиції одна із перших дізналася у Дубліні про те, що відбувається цей міжнародний проєкт про наш символ, про рушник. Можна детальніше?
Завдяки, можна сказати, цій війні, да, я познайомилась просто з надзвичайною жінкою, яка живе в Іспанії, в Мадриді. Вона письменниця українська, вона волонтер, вона дуже активно допомагає Україні. І вона є одним із засновників цього проєкту, це Леся Воробець-Острийсько. Дуже велика подяка їй. Цей рушник являється символ української єдності. В День Незалежності будуть збиратися рушники різних країн світу, пов'язуватись, показувати всьому світу, що Україна єдина, Україна сильна, Україна незалежна.
Ну, в такий день я розумію, що кожен відчуває у серці щось своє до Дня Незалежності. Що для вас День Незалежності?
Чесно кажучи, День Незалежності я взагалі б побажала всім українцям перемоги, перемоги і миру. Ми незалежні, ми вільні духом люди, і це бачить весь світ. Це бачить весь світ, і кожна людина це відчуває. Бистрішої перемоги, бистрішого воз'єднання усіх сімей, щоб всі чоловіки та жінки повернулися додому до своїх дітей, до своїх батьків та онуків, живими і невредимими.
Також це кроплення води святої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ось тут емблема нашої асоціації українців, на прохання якої це було зроблено. Ну, вишиваний рушник – то є код нації, код українців, які беруть з собою в далеку дорогу, які рушник – це є оберіг, який завжди зберігає український дух і українську культуру. Наш український рушник, який буде представлено від Ірландії.
Але до Дня Незалежності ваше побажання українцям. І тим, які далеко, і тим, які тут.
Хочу побажати всім саме більше, чого бажає кожен із нас, українців, це перемоги. Перемоги і того, щоб кожен із нас, захисників, повернувся живим і здоровим до своїх сімей, на свою рідну домівку. Всі люди, які розкидані по всьому світу, щоб могли повернутися до свого дому, відсвяткувати День Незалежності всі разом в мирній і незалежній Україні.
Незалежно.
Так.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Спасибі.
Дякую.